Добрий день. Добрий.
Можна подивитися, що
А що дивитися там?
так, засоби гігієни, да, для прання, те, що і.
Да, тут нет, такой хороший какие-то. Это чаи, да, вот?
Да, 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 да. Це не чаї, це для мочалки.
А, это, а, да, да, это мы это, да, мочалки, что-то такое, да, там. Мгм.
Мгм.
Тут можна часто купити вже своє душ написано.
Ну, тобі ще таке, щоб дозоване таке було. Ну, щоб не носити його.
Ну так.
Молодці.
Угу.
Мілке в пакет може.
Легко, легко, да, легко. Все, подъезжайте прямо под главный вход. Сты- А, вот он. Со стороны Химиков восемнадцать. Подъезжай в четвертую школу, объезжай и заезжай под самый, ну, под главный въезд.
Може, прання порошок.
Нам дуже приємно, що до нас звернулася наша випускниця Катерина і запропонувала здійснити такий збір спільно із незламними. Ось тому вона сказала, що ніби по школах розподілені якісь е, різні опції. Що для нас лишилося це речі, якраз побутова хімія, мило, зубні щітки і так далі. Тому, чесно кажучи, коли ми оголосили в понеділок і стіл був порожній, я трошки знервував, але потім, як почали наносити, то було дуже приємно, що, що відгукується. Тобто несуть і класами носили, і батьки особисто передавали. Ось тому ми дякуємо Каті за її ініціативу. Наші голови всі спрямовані якось на, на фронт, щось там купляти мавіки, але то поряд з цим, що є люди, яким треба допомагати. Інші. Їх треба не забувати.
Щодо інформаційної роботи в школі, як розповідаєте, що ну, там дитячий будинок потребує, як ну, налаштувати дітей, що є ті, які потребують.
Ну, у нас, у нас є селекторний зв'язок, тобто ми от, Робимо оголошення, розповідаємо. Сьогодні, наприклад, коли це заберуть, ми подякуємо всім дітям, і через вайбер-групи подякуємо батькам, хто приймав участь, і скажемо їм, щоб вони були готові до наступного збору. Бо ми зараз будемо збирати по списку для воєнних, будемо допомагати. Їм теж треба хімія.
Четверта школа. Дуже вдячні їм, діткам і батькам, і адміністрації, що так змогли організувати цей збір. Збирали засоби гігієни для прання, все. Ну, як ви самі бачите, дуже багато, і ми вдячні за таку допомогу. Третя і четверта і друга школа теж долучаються, вони збирають свої збори, друга збирають канцтовари, різні там пазли, розвиваючі ігри. І третя школа теж долучається засобами гігієни. Ну і не обійдеться, мабуть, і без солодощів. Доставка буде, це свій автомобіль і з причепом. Це особисті автомобілі наших людей, які працюють в штабі. Гроші на паливо ми збирали. Був у нас попередній наш збір, який дуже швидко закрився на паливо. Це для того, щоб ми доставили медикаменти та обладнання, так, медичне обладнання для військових шпиталів. Ми збирали цей збір і дуже швидко його закрили за п'ять-шість годин. Дякуємо всім людям, хто відгукнувся, хто довіряє нам. І із цих грошей ми виділимо трошки грошей на нашу поїздку.
Ми завжди співпрацюємо зі штабом «Незламні», і Юрій оголосив, що потрібна допомога, необхідна така допомога. Діти відгукнулися, вони вже настільки звикли. Знаєте, з початку війни ми ж постійно співпрацюємо з військовими, постійно відправляємо посилки, допомоги, то вони одразу. І е, одразу позносили пазли, отак як нас просили, пазли, олівці, е, малюнки за номерами, оці картини, для вишивання щось принесли, тобто дуже багато. І вони, знаєте, от несуть, той несе просто упаковку мила, той несе дві пачки олівців. Кожна дитинка, хто що може. Ті, хто не можуть, вони навіть отак, прийшла дитина і каже, ось я можу дати двадцять гривень. Інша дитинка прийшла, дала якісь кошти. Я відправляю діточок, вони йдуть до Аврори чи до А Т Б і купують все необхідне, що у нас попросили. Вони переймаються, але я їх виховувала з восьмого класу у такому дусі, що вкрай необхідна допомога у класі, будь-кому, хто е, просить допомогу. І вони, я дивлюся, вони співпереживають. І коли я їм розповіла, що це будинок для е, хворих дітей, що там знаходяться сто двадцять дівчаток, То це для них було якось так, знаєте, і вони бігом, от навіть сьогодні хлопчики прийшли, коли треба віднести пакети. Я знову дала їм пакуночки, і вони знов побігли до штабу. Вони знають, де цей штаб знаходиться, і все носять, тому що і для Зе Се У ми там зносимо, і для оцих діточок. Я дуже, дуже задоволена, що дітки відгукнулися і відгукуються, і завжди беруть участь. З дітьми, от до дітей якось вони більш емоційні, більш здатні до співпереживання. Дорослі зараз більше зайняті роботою, як здобути їжу, як одягти цих дітей. А от діти, і вони штовхають дорослих, знаєте, вони звертаються до батьків. Треба допомогти, треба е, зробити щось.
Ми вже активно почали збирати, повідомили про це у нашому інстаграмі, оголосили по всій школі цю інформацію, і діти вже приносять різні набори для творчості, солодощі та інші речі.
Розкажи, наскільки, ти, на твою думку, ось важливо підтримувати дитячі будинки взагалі?
Я думаю, це дуже важливо, тому що саме ця категорія людей цього найбільше потребують, потребують нашої уваги, любові, підтримки, тепла, тому що в них цього немає.
Ми ці акції проводимо щорічно, іноді навіть по декілька разів на рік. І взагалі ми вже прийшли зараз до такого стану, що діти взагалі самі е, е, проявляють ініціативу, вони самі хотять і самі щось роблять. Навіть ось ця конкретно акція була зініційована нашою ученицею з десятого Б класу е, Алісою Квочкою, які, е, вона донька е, людей, які займаються цим всім, і вона дуже захотіла, щоб наша школа долучилася. Вона мені написала: Аріна Артемівна, ми дуже хочемо теж з класом зібрати, можливо, ще деякі класи також захочуть це зробити. І тому це дуже добре. Мені здається, що коли діти самі щось хочуть робити, ми тільки це все робимо офіційно, на офіційному рівні і просто підтримуємо наших дітей, які дуже хочуть щось робити, і ми їм в цьому допомагаємо.
Это ж мы в Измаил тоже такое возили. Они это кто?
Что тебе подогнали? Это что такое?
Будет паковаться, перебираться по-любому это. Я даже не знаю, что мы будем с этим всем делать, если честно. Ну, на один детский дом это много.
А там все детское?
Угу. У нас тут, видишь, это тоже, я так понимаю, девичья, да? С такими рисунками.
Діти такі, що зараз. Цей дитячий одяг нам передали військові двадцять восьмої бригади, а волонтери з Чернівців, в свою чергу, передали їм. А вже військові побачили наш репортаж, в якому ми їздили в Ізмаїл, в дитячий будинок, передали нам для того, щоб ми віддали діткам, допомогли діткам із Красносілки.
Це велика кількість речей, так?
Це велика кількість речей. Я думаю, що ми поділимо. У нас ще буде поїздка і в Ізмаїльський дитячий будинок. Я думаю, що ми розподілимо так, щоб вистачило і тим діткам, і іншим.
Все нове.
Все нове, все запаковане, все дуже гарне. Я думаю, що дітки будуть раді. Їм потрібна увага, піклування, не дивлячись на те, що зараз війна, всі потребують уваги.